Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» провело з'їзд, на якому затвердило рішення брати участь у місцевих виборах. У столиці зібралося близько десяти тисяч батьківщинців з усієї України, включно з Донбасом та Кримом. Центральною подією з'їзду став програмний виступ лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко.
Хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає!
Я хочу привітати сьогодні нашу рідну команду, яка з тих часів, буремних часів нашої Революції Гідності в такому великому, потужному складі ще не збиралася. Тому що були інші завдання, тому що були і важкі проблеми. Сьогодні ми дійсно вперше зібралися всім тим активом, який вистояв, який боровся і який перемагав. Кандидати в депутати всіх рівнів також приїхали, і цей зал не міг вмістити всіх, хто хотів сьогодні бути на цій нашій важливій зустрічі. Слава вам! Слава Україні! Але в той же час ми не можемо забути жодного героя, який поклав своє життя за волю, за майбутнє України, який поклав своє життя за те, щоб ми могли рухатися далі. Вони заплатили найважчу ціну – ціну в життя. Вони оплатили своєю кров'ю наш шлях в майбутнє. Я переконана, що кожен раз, коли ми говоримо про будь-що, про Україну, про наші плани, про наші стратегії, про наші перемоги, ми мусимо починати і закінчувати тими святими людьми, які полягли на майданах, які полягли на фронті і які продовжують закривати собою нашу рідну землю.
Безумовно, ми з вами оголосимо хвилину мовчання, але до того я хотіла би прочитати вам вірші, щоб ми відчули всю глибину тієї болі, яку сьогодні несе наша держава, яку сьогодні несе наш народ. Ці вірші глибоко мене тронули і, переконана, вони вас не залишать байдужими. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубка, не плач, так судилася ненька. Вже слово матуся не буде моїм. Прийду, попрошуся, я в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі моєм. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Я хочу, щоб ми зараз хвилиною мовчання згадали всіх, хто загинув за Україну на Майдані, на фронті, в бою, в окупації. Я прошу, згадаємо їх і будемо їх гідні. Дякую. Будь ласка, сідайте. Ми вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Але я хочу, щоб ви точно знали, що це не хвилина розпачу, це не хвилина зневіри, це не хвилина мовчання пасивної біди. Ні. Це зовсім інша хвилина. Це хвилина національної мужності, національної гордості, це мовчання пам'яті і мовчання нашого абету, що ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо вбивць, що ми будемо боронити пам'ять і боронити Україну.
Це мовчання, яке свідчить про те, що ми готові до перемоги, що ми віримо, і ми ніколи не зрадимо пам'ять.
У «Батьківщині» переконані, Україна переможе в цій війні, та її позиції були б сильніші, якщо б політикум ще у дві тисячі сьомому році дослухався пропозицій партії і запровадив контрактну армію.
Стокгольму вони кричать до всіх: не будь байдужою і не втрачай час Європи. Тому що ми точно знаємо, якщо б ми тоді втілили ту нашу стратегію створення контрактної армії, ми сьогодні не стояли би такі беззахисні перед ворогом. Треба було тоді діяти і не запізнюватись. Але сьогодні це теж на часі. Сьогодні це теж на часі, тому що не можна хопати на вулицях майже дітей, молодих хлопців, які ніколи не бачили зброї, які ніколи не вчились військовій справі, які просто діти. Їх хопати на вулицях і тягнути на фронт – це те, що може сьогодні робити влада? Да ні. Одночасно з тим, як ми жертовно захищаємо нашу землю, нам треба зараз невідкладно почати творити контрактну армію. Так, реформа під час війни, але вона невідкладна, тому що захищати країну мусять сильні, освічені, свідомі своєї місії військові, які повністю підготовлені для того, щоб утримувати наступ ворога і гнати його на територію його країни. Тільки так мусить будуватися армія, а не смерті, які сьогодні несе в кожну родину така мобілізація. І тому я прошу всю нашу команду на всіх рівнях підняти на самий вищий рівень створення контрактної армії негайно, добровільна мобілізація, забезпечення всім необхідним кожного солдата і офіцера.
Юлія Тимошенко переконана, одночасно з Мінськими угодами треба посилювати тиск світу і примушувати Росію до миру.
Та буде. Що б там не трапилося, що б там не відбулося, ми з вами переможемо. Цьому альтернативи не існує. Ми будемо. Ми з вами будемо, бо ми вже є, і нас не здолати. А всім ватникам, як зовнішнім, так і внутрішнім, я хочу нагадати, я переконана, що в цьому залі є ті.
«Батьківщина» – найстарша парламентська партія. Її історія налічує вже шістнадцять років. Останні соціологічні дослідження фіксують постійне зростання підтримки «Батьківщини».
Ви знаєте, коли я сьогодні їхала на з'їзд, Я по еф емці почула, що один, ну, з таких відомих політологів розповідав про рейтинги партій. Там були і добрі новини для нас. Він казав, та от «Батьківщина, каже, єдина з усіх партій сьогодні просто стрімко примножує підтримку людей. Зростає рейтинг, от «Батьківщина». Так, <clears throat> так, це наша внутрішньопартійна радість. Але не про це сьогодні треба говорити. Немає сьогодні окремих рейтингів «Батьківщини», «Самопомочі», «Блоку Петра Порошенка», будь-кого. Сьогодні існує один рейтинг – це рейтинг незалежної України. І на цей рейтинг незалежної України ми мусимо сьогодні працювати, не шкодуючи ні часу, ні життя, ні зусиль, ні фінансів. І це той рейтинг, який оцінять всі прийдешні покоління, і не тільки в Україні.
Боротьба з корупцією – головне, з чим «Батьківщина» йде на вибори.
І я прошу, не сідайте, будь ласка. Ми маємо волю, ми маємо бажання впоратися з корупцією в Україні, ліквідувати її раз і назавжди. Якщо вам кажуть, що це неможливо зробити, не вірте. Не вірте. Неможливо зробити, тому що немає такого бажання і немає такої політичної волі. Якщо така воля є, то корупція може бути подолана. І ми, «Батьківщина», це зробимо, тому що я не бачу іншої здатної до цього команди.
Земля не товар – одне з ключових гасел кампанії «Батьківщини».
Господарювання на землі. Там є пільгові системи оподаткування, там є великі системи фінансової підтримки.
Партія буде відстоювати продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. І ось чому.
Я хочу запитати у вас, чому наша земля така родюча? Вона родюча тому, що вона полита кров'ю багатьох поколінь українців. Вона просякнута, пропитана цією кров'ю. І тільки наша земля, яка має такі унікальні якості, може дати нашому народові міцність, заможність, стабільність. Я не сперечаюсь з тим, що в багатьох демократичних, сильних країнах світу, західних країнах, земля – товар. Але є одна різниця. Ті традиції, ті порядки і правила, які встановлені в західних демократичних державах відносно сільськогосподарської землі, створили потужне фермерство, дали заробити на цій землі кожній родині, яка хоче обробляти землю і жити з цієї землі. В цих країнах фермерство – це головний спосіб господарювання на землі. Там є пільгові системи оподаткування, там є великі системи фінансової підтримки. Всі країни, вони плекають своє фермерство, тому що це заможність нації.
В Україні інша ситуація. В Україні на перше січня дві тисячі шістнадцятого року в чергу вибудувалися п'ять-десять родин, які вже мають в оренді до півмільйона гектара землі, які є новими кланами, але вже земельними, які хочуть, скориставшися крайньою збіднілістю людей, скориставшися тим, що наше фермерство сьогодні просто не помічає держава, скориставшися тим, що у них немає конкурентів на цьому ринку землі, просто створити нові потужні земельні клани. І вони будуть це робити, якщо ми їм це дозволимо. А крім того, скажіть мені, будь ласка, воююча країна, яка має сімдесят два відсотки своєї території як сільськогосподарські землі, де у нас гарантії, що цю землю через десять підставних осіб не скупить саме той окупант, який мріє сюди зайти будь-яким чином? І тому сьогодні я говорю від імені всієї нашої команди: ні продажу сільськогосподарської землі з молотка. Так, на, так нашому українському фермерству, нашим сільськогосподарським подвір'ям, тим, хто хоче заробляти свою копієчку з нашої землі і тим самим тримати націю. Я хочу сказати так новій, принципово новій політиці української влади в аграрному секторі, яка сьогодні не існує, але зобов'язана народитися. І знаю, що наша команда має і бажання, і досвід це робити. Так, реформа під час війни, але вона невідкладна, тому що захищати країну мусять сильні, освічені, свідомі своєї...
Головні гасла виборчої кампанії «Батьківщини» торкаються найболючіших соціальних тем. Партія бореться за справедливі тарифи на житлово-комунальні послуги та справедливі зарплати і пенсії.
Наша команда, я переконана сьогодні, одностайна в тому, що під час військової агресії, під час важких випробувань, які ми переживаємо, не може бути застосована шокова соціально-економічна терапія, яка вивернула кишені кожному українцю і ці копійки гроші забрала практично у кожного, хто і так їх не має. А в той же час інша частина багує. У нас обкладена пенсія податком, і при цьому не обкладені податком дивіденди заможніх олігархічних структур. У нас сьогодні малі і середні підприємці Не отримають жодної копійки повернення П Д В, а в той же час десятки мільярдів перекачуються на розрахункові рахунки тих кланових структур, які наближені до політики. Не будується так європейська держава, тому що в європейській державі мусить існувати соціально орієнтована ринкова економіка. Ключове слово «соціальна» – це якраз є позиція Європейської народної партії, членами якої ми є. І це означає, що ми не маємо права сьогодні вбивати свій власний народ і за безглуздості, і за непрофесійності, некомпетентності існуючого уряду.
Риба гниє з голови, а чистити її треба з хвоста.
Зупиніть цю шокову терапію. Вона нищівна, вона не дасть позитивних результатів в стратегічній перспективі, вона не дасть вижити.
Юлія Тимошенко закликає починати чистку країни з громад. Саме в цьому головне завдання місцевих виборів.
Місцеві вибори – це шанс, при тому, що центральна влада явно не допрацьовує, це шанс розпочати реформи з регіонів, з місцевих органів самоврядування, з кожного села, міста, селища, району і області. І тому не може бути монополії однієї політичної сили аж до села, тому що тоді України не буде шансу навіть зараз, після цих виборів, розпочати справжні реформи. І тому я розглядаю місцеві вибори як сильну, потужну, самостійну силу, яка буде сформована на місцевому рівні, яка дасть людям на тлі не дуже професійної роботи центральної влади і корупції, яка захлиснула країну, показати людям результат, дати людям шанс знищити зневіру і підняти країну.
На з'їзді «Батьківщини» пролунали виступи багатьох, та один розчулив усіх до сліз. Десантники, які воюють на передовій, подарували Юлії Тимошенко тільняшку.
Ви набагато мужніші багатьох чоловіків-політиків. Тому десантники, тому десантники сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, розвідники двадцять восьмої механізованої бригади і всі наші побратими від чистого серця даруємо нашу душу тельняшку. І з сьогоднішнього дня, Юлія Володимирівна, ми можемо вас називати своїм побратимом.
Понад тридцять тисяч кандидатів по всій країні готова висунути «Батьківщина», щоб повноцінно реформувати країну. З'їзд ухвалив одностайне рішення.
Беремо участь в виборах? Хто за дану пропозицію, за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую, друзі. Я бачу, що голосує весь зал. Можливо, хтось проти чи утримався. Я дякую за одностайне рішення йти на вибори і перемагати. З Богом! За нами Україна!